У gorillatag додають моди? Так, це правда. І щоб включити їх, вам потрібно. Вам потрібно вибрати gorillatag, нажати на ці три крапки, налаштування, канала вихіду або випуску. І вибираємо бету і підтверджуємо. Тепер у нас gorillatag повинен оновля... оновитися. Ось, він оновляється. Тепер ми просто чекаємо. Так от там я вже щось бачу. О! Єма! Так. Е, У нас появився гаджет бета. Якийсь мод. Я сразу зайду на приватний код. О, вісімсот людей гуляє! Oh my God! <laughs> Так, чекаємо. Ой, якийсь Хеллоуінс. По хеллоуінськи все виглядає. Так, все, в ігру я зайшов, тільки чого це в інфекшені. Ем, а що це? Це що? Це що таке? Так, ну, конечно, за кадром ми не можемо вийти. Welcome to the Gadgets Beta, use the terminals to progress. Uh, down the tech three, start... Tech three dispenser resources. Лонгарми, погоди. Йо. Що це advanced?
Ну а як забрати ці лонгарми, я тільки розібрався через десять-двадцять хвилин граю в цей режим.